Уже 30 вересня відбудеться перша передача податкових звітів, а також інформації щодо банківських рахунків українців за кордоном, які не є податковими резидентами України. Громадянин України, який перебуває за кордоном більше 183 днів, стає резидентом тої країни, в якій він проживає. Україна приєдналася до міжнародної системи обміну фінансової інформації, і передачу інформації вимагають міжнародні стандарти. Вона включає інформацію про банківські рахунки, сплачені податки та обсяги доходів. Наприклад, якщо людина, яка отримала тимчасовий захист у Німеччині, вказує себе як податкового резидента Німеччини в українському банку, то Україна зобов'язана передати інформацію про цей рахунок німецькій податковій службі. Українці, у яких є доходи на карточки, видані в українському банку, в певній мірі обдурюють закордонні організації, наприклад, Jobcenter у Німеччині, який виплачує соціальну допомогу за те, що у них немає доходу. І за це можуть виникнути проблеми і обов'язок повернути усі соціальні виплати, а також заплатити штраф. Пишіть в коментарях.